Для того, щоб почати продаж, вам потрібно спочатку відкрити зміну. Виберіть пункт «Продаж та зміна». Далі виберіть пункт відкриття зміни та підтвердіть дію кнопкою «Відкрити зміну». Після цього ви потрапите на сторінку внесення кількості готівки із сейфа до каси. Ця сума використовується для видачі здачі при готівковому розрахунку. Після цього ви потрапляєте на сторінку з продажу. Для додавання товарів у чек натисніть на блакитну кнопку «Плюс». Далі оберіть потрібний товар. Він буде доданий до чеку, де ви можете коригувати кількість штучного товару за допомогою кнопок «Плюс» та «Мінус». Якщо налаштований ваговий товар, то буде віконце для введення ваги. Якщо потрібно додати знижку, зверху є кнопка у вигляді відсотків. Введіть суму знижки до чеку. При натисканні кнопки «Оплата» вам буде запропоновано тип оплати – готівка або картка. Виберіть потрібний варіант. Далі ви можете вибрати відображення Q R-коду для покупця. Якщо включена фіскалізація, то після цього чек буде відправлено до податкової. Наприкінці зміни вам потрібно її закрити. Для цього зайдіть у пункт меню «Продаж та каса». Виберіть Ікс-звіт. Після перевірки можете скористатися однією з кнопок. Наприклад, видати всю готівку, а потім закрити зміну.